Чи справді зниження цін на нафту може сприяти швидшому завершенню війни в Україні?
Зниження цін на нафту може вплинути на економічний стан і можливості Росії продовжувати агресивну війну, але я впевнена в тому, що Сполучені Штати не можуть наростити видобуток нафти всередині швидкими темпами. В них є певні плани, і вони стосуються дуже невеликої кількості зростання щороку, тому що це технологічні процеси, ти їх не можеш отак от своїм бажанням змінити. Американська нафта, вона не є дешевою нафтою щодо вартості видобутку, тому для них невигідно зменшувати ціну на нафту нижче, ніж $70 за барель. Що стосується Саудівської Аравії і ОПЕК, ОПЕК+, то там також рішення не прийнято щодо збільшення видобутку, і в них також немає зараз підстав для того, щоб нарощувати цей видобуток.